Всім привіт, з вами Maxim_ Pro, і це база відпочинку Люцимір. Тут ми зупинилися на другому поверсі. Село Світязь, Шацький район. База Люцимір. Дитячий майданчик. І там другий поверх. Вот тут красиво. Там навіть ставок є. Ця дорожка ми вийдемо на озеро Світязь, нам придеться там ще трошки пройти вперед. Люцимір. Так, і ми йдемо туди. Давайте ставимо лайки під відео і лишаємо свої коментарі. Футбольне поле, там пісочне покриття. Вот цією дорогою ми зараз вийдемо на прекрасне велике озеро Світязь. Найбільше озеро в Україні. Тут є пару великих озерів. Це Світязь, Пісочне і ще чотири гарних озера. Ну, вони вже менше розміром. Так. От, зараз ми вийдемо на прекрасне місце, з якого відкриється вид на прекрасне озеро Світязь. Так, тут є, бачите, теж якісь місця проживання. Так, і це перший день. Ми лише приїхали от 4 години назад. Так.
І наступні відео вже будуть там, де я не буду тільки я, і будуть ще відео з професіональною камерою. Як бачите, у нас трохи відкривається вид на озеро Світязь. Так, ідемо до нього. Це дуже велике озеро. Вот, ми виходимо до нього. Вот таке велике озеро. Там центральний берег. Водичка кришталева чиста. Давайте навіть йдемо. Ви бачите, водичка дуже прям чиста. Все видно. І це найкраще озеро України. Так що давайте поставимо лайк під цим відео, напишемо коментарі і підпишемось на мій канал. З вами був Maxim_ Pro. Всім удачі, всім пока-пока.